Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков. І зараз ви послухаєте переказ з книжки для дітей про святих. Я все розумію, я обіцяв історію Київської Русі, але е, я вирішив, що все-таки я буду читати цю книжку. І, і ще, е, минуле відео воно було без звуку. Це було, із- це було із технічних причин, тому що я забув включити мікрофон. Добре, так ось, слухайте. У, мабуть, у кожного із вас є свій герой. Чи то співак, чи то мама, чи то тато, чи то бабуся або дідусь, чи то... Ну, коротше, абсолютно люба людина, яка існує на планеті, або колись існувала. Але чи знали ви, що... Або навіть не людина, але чи знали ви, що в церков є теж такі, такі свої герої? Їх називають святими. Так, так, можливо, ви вже про них чули. Можливо, в школах, можливо, саме в церквах. Але ви не знаєте, як святі дійшли до стану святих, де вони, як вони, чому вони. От, наприклад, і, і, і звідки про них знають. Наприклад, є святий Франциско. І в честь нього зробили місто Сан-Франциско. Це як, тобто святий. І вот, в кожного святого є своя окрема історія. І майже на кожне ім'я, ні, навіть на кожне ім'я існує свій святий. І, і, і існують дні, це не дні народження. Такі дні називають іменинами. Тоді, коли в тебе, коли, наприклад, день, тоді, наприклад, народився святий, свята Христина. Це, наприклад. І, і тоді, коли, коли, її, коли вона стала святою, то цей день, коли вона народилась, назначили, назначили тим днем, днем Христини. Тобто всіх Христин іменини, саме в цей день, коли народилася е, свята Христина. Але в основному такі дні називають Днем Ангела.
М, Я це повторюю вже дру- в другий раз, але в кожного святого є своя окрема історія. Можливо, о, в них, о, можливо, є одна маленька подробиця схожа, але, але так дуже рідко. І, і, м, м, і взагалі, м, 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 як- деякі святі, навіть більшість святих, пережили е, такі муки, які, м, які, ну, мабуть, ніхто із вас не переживав. І святий — це той, хто ставить Бога на, с- на саме перше місце. От, наприклад, покажу я вам м, приклад. Зараз візьму свій телефон. Дивіться. Є отака от в мене такі от стільці тут, ну, в цій кімнаті. Це кімната там, де я записував ще два роки назад, коли читав книжку. І оце от, м, це, це хтось, і це, наприклад, хтось. І з тих, кого ти знаєш, що, наприклад, мама, тато чи хто це може бути. А, наприклад, ем, оце от, оця от лисичка, це Бог. І святі став, і це от перше місце. І святі ставлять цю лисичку, в нашому випадку це Бога, на перше місце за всіх. Отак от. М, Всім пока, якщо ви прослухали переказ з книги е, для дітей про святих. Ой. Да, е, всім пока.